Бажаю здоров'я, друзі! Red Dead Redemption 2 на Steam Deck. Це звучить майже як жарт, мовляв, куди ви лізете з такою махіною на портативку. Але ні, ця гра реально йде. І не просто запускається, вона грається. І ось зараз я детально розповім, як саме вона йде, наскільки стабільно, з яким налаштуванням, як почуває себе у відкритому світі і чи не перетворюється Steam Deck у микрохвильовку. Отже, ти запускаєш RDR 2 на Steam Deck, і перша думка: чорт забирай, вона реально працює. Гра стартує за 35-45 секунд. Головне меню видно чітко, без лагів, навіть анімації фонового відео не пригальмовують. При першому запуску Steam автоматично пропонує налаштувати через Proton, і все працює без танців з бубном. І от завантаження. Ти опиняєшся у сніговому прологу, і вже тут розумієш, ця гра не вибачає слабке залізо. Але Deck тримається молодцем. Найкращий компроміс для комфортної гри – медіум пресет з ручними правками. Я грав зі зміненими параметрами. Дальні тіні низько. На такому маленькому дисплеї їх все одно непомітно, а це мінус лаги в густих лісах. Освітлення текстур і все інше медіум. Антизернистість виключена, економія плюс 2-3 FPS. Роздільна здатність 1280 на 800 пікселів. Це дало 40 плюс FPS у більшості ситуацій. У містах чи під час боїв просідання до 35-32, але без фрізів. На відкритих місцевостях може бути навіть 45-50 FPS. Гра виглядає непристойно добре навіть на таких налаштуваннях. Особливо вражають деталі на середній відстані: тварини, трава, дим з багаттям, все живе, відблиски води – вау, сонце через гілки – дуже атмосферно. Окремий момент – відкритий світ. У RDR 2 він величезний, і Steam Deck мусить рендерити одночасно багато об'єктів. Іноді трапляються мікропідвантаження при швидкому русі на коні, але затримка не критична, текстури не вистрілюють, як у деяких портах. Все підтягується плавно, навіть коли летиш галопом повз 20 NPC, трьох оленів і одного білого ведмедя, який вирішив, що ти його ланч. Навіть під час інтенсивних боїв гра не скидає темп. Коли довкола вибухи, 10 NPC стріляють, кінь у паніці, а Артур хитається в уповільненні, FPS впевнено тримається на 30 кадрах. Геймплей залишається керованим, приціл не плаває і на екрані LCD розмиття не дратує. RDR 2 чудово адаптується під Steam Deck. Управління інтуїтивне, джойстик чутливий, добре підходить для їзди верхи і боїв. Тачпади ідеальні для інвентаря та карти. Кнопки все на своїх місцях, майже не треба перебіндювати. Самі знаєте, як це важко, коли в грі 100 функцій, а в тебе 10 пальців. Але тут усе працює. Головне не натиснути не на ту кнопку під час пограбування. Інакше мінус репутація плюс 10 куль в голову. Автономність у реальному сценарії. І тут починається біль.
RDR2 вичавлює з дека все, і як наслідки батарея тримає максимум 2 години. Якщо врубити Performance Overlay і побачити, як TDP скаче під 15 Вт, одразу ясно, довго не пограєш, але зарядку в рюкзак, і проблема зникає. Найбільший страх буде глючити, але ні, Rockstar постарались. Після 4 годин жодного виліту, лише мікролаги при стрімких переходах або під час завантаження збережень. Гра не зависає на паузах чи в меню, як це було на деяких ранніх версіях Proton. На маленькому екрані з портативними динаміками це все ще одна з найбільш атмосферних ігор, які тільки існують. Сумна музика під час подорожі, звуки природи, постріли з далини – все це звучить глибоко. Red Dead Redemption 2 на Steam Deck – це не про графіку на максимумі. Це про те, що ти можеш, лежачи на дивані, грати в одну з найкращих open world ігор в історії. Без миші, без монітора, без гігабайтних апдейтів. Якщо ти хочеш пройти всю гру, попутно полюючи, рибалячи і просто кайфуючи від того, що це в тебе в руках, так, це працює. І працює краще, ніж ти очікував. Це не просто портативна версія великої гри, це повноцінний досвід. Графіка не страждає, сюжет не втрачається, атмосфера не тьмяніє. Так, ти не побачиш трасування променів і 60 FPS, але натомість отримуєш свободу грати коли і де завгодно. А ще неймовірне відчуття. У мене в руках цілий світ, і він живе. Якщо сподобався огляд, не забувай поставити лайк, підписатися і написати в коментарях, яку ще гру хотів би побачити на Steam Deck. До зустрічі, ковбої, і нехай ваш Steam Deck ніколи не розряджається всередині пограбування банку. Бережіть себе, слава Україні!